Є хлопці, які постійно дарують своїм дівчатам просто букети без дати. Вівторок або п'ятниця, або середа. Тобто вони мені телефонують і хочуть зробити приємно своїм дівчатам. Зараз дуже багато вже молоді, саме молоді. 18-20 з плюсом хлопці купують квіти не на 8 березня, а на 25 лютого. Вони вже почали вітати з Днем української жінки своїх дівчат. Мене звати Зінченко Ірина, я з міста Кременчука. Працюю на підприємстві нашому великому, нашого Кременчука. От, працюю в сфері торговлі. От. Але моє хобі – це вирощування квітів. Квіти мене супроводжували з дитинства. Моя мама з Пирятинського району, і кожне літо я проводила саме у бабусі в селі. І в неї були різноманітні квіти. І вона їх доглядала, це був найкращий садочок, який я бачила на той момент. Починала все з бабусі, насправді. А на ті часи, ну, дуже давно, були сільський вісник, газета, у вас телеграф, а тоді був сільський вісник, і бабуся виписувала і замовляла якісь квіти. І мене запрошувала, щоб я їх допомагала садити, тому що вже був вік, і вона випише, мене викликає, я на потязі Кременчук, Ромодан і далі поїхала. От, посадила, і частину квітів вона давала мені. Частину квітів, які бабуся замовляла для себе, я почала висаджувати у себе в садочку, вже милувалася ними. Це були на початку цибулькові весняні квіти, і вони завжди мене супроводжують і на зараз. Перші весняні квіти, вони приносять таке задоволення і дарують кожному задоволення. Насправді, дівчата, коли бачать різноманіття тюльпанів, гіацинтів, нарцисів, крокусів, вони в захваті. Особливо, коли отримують букети з перших весняних квітів, ну, це емоції. І коли ти даруєш людям емоції, це, ну, просто неймовірно, от повірте. От саме головне в моєму хобі – це коли людина отримує емоції. Завдяки квітам, насправді, у нас в Кременчуці я знайшла дуже багато, можна сказати, друзів. І це і хлопці, і дівчата. Вони мене навіть прозвали так, а квіткова фея. Ну, я думала, що квіткові феї бувають більш молодші, але вони кажуть, ти наша квіткова фея. Кажу, згодна. До речі, я закінчила курси флориста. Була така наснага, і це під час саме карантину я вирішила, що треба вдосконалювати свої знання. І мама моя з чоловіком мене не підтримали. Сказали, ти і так робиш гарно, нащо витрачати кошти, кошти не малі, чесно, це, ну, дороговартісні курси. Я вирішила і поїхала. Коли був карантин, Дійсно, люди шукали, де придбати, тому що квіткові магазини були зачинені. Ну, тоді було важко. От. А вже коли почалась повномасштабна, на жаль, зараз попит спав. Але ми намагаємося все ж таки творити, дарувати емоції. Моє хобі – це півонія. У нас є група в Фейсбуці, вона називається «Пані Півонія». Ми запатентували назву, тобто ця назва в подальшому буде торгівельною назвою. Група велика, найбільша фахова українська група. Ми створили її. Людям доносимо, що де купувати, де не купувати, тому що насправді, дівчата, дуже багато шахраїв. Квітка півонія, вона не заквітне вам одразу, вона заквітне через деякий час. І коли ти купив, наприклад, жовту якусь півонію, там розпространений сорт Бардзела, а він в тебе через час заквітне звичайно рожевою бабусиною півонією, то вам буде шкода, що ви витратили час, тому ми наголошуємо, розказуємо, як доглядати, як садити, як ділити. У нас дійсно велика команда адміністрації. Дівчинка одна юрист, вона і по юридичному це, вона створювала все, щоб зробити нам, ну, офіційно патент. От. Інша дівчинка в нас бухгалтер, вона займається нашими розрахунками, і лікар в нас є, анестезіолог. Ми дійсно, до речі, ми всі з різних міст України, і нас об'єднало. Ми вже 2 роки їздимо в подорож, пані Півонія, турагенція нам організовує, ми їздимо сімейних розплідників, хто вирощує саме півонію, ми до них їздимо, дивимося. У нас в Україні є вже наші українські селекціонери, про яких ніхто, ну, одиниці знають. Є і іриси вирощують, є і гладіолуси. Тобто, якщо поглинути в цю науку, насправді дуже багато у нас талановитих людей в Україні. От, є виставки і по гладіолусах, і по ірисах. Насправді, займатися квітами – це не тільки важко, а дуже багато займає часу. І час, який ти б могла приділити собі, своїй родині, а ти приділяєш квітам, тому що квітам треба дуже багато часу полити, прополоти, підпушити і, ну, це дуже багато часу, якого, на жаль, в наш час мало. Півонія – це квітка терплячих. Квітка може заквітнути на четвертий рік, 4 роки твого життя. У мене таке було, і не один раз. Ну, намагаються вони на третій рік, звичайно, там щось заквітнути. Але от у мене була сонячна дівчинка, Sunny Girl називається сорт. Вона в мене на третій рік заквітла однією квіткою. Думаю, ну, кущ наріс, одна квітка, але вже на четвертий рік, тобто на друге квітування, вона дала одразу 17 бутонів. Тобто вона нарощувала свою кореневу. Тобто є квіти ж однолітні, а є двохлітні, а є багаторічні. От півонія – це багаторічна, вона нарощує. Чим вона більша, тим більше квітування, яскравіше квітування.
Коли я створюю емоції, от я створила букет, а у людей з'явилася емоція. Я вам відверто кажу, от коли ти продаєш весняні квіти, особливо тюльпани, нарцис, коли люди, зима, нічого не було, і тут опа, букет різнокольоровий, яскравий, запашний, він перші, вони навіть пахнуть свіжістю, такою зеленню пахнуть. Люди, ну, реально в восторгі, на лиці видно. До речі, коли я ходжу торгувати, я беру свою подружку, вона любить ходити зі мною, тому що, каже, я бачу, як люди реагують, і вона від цього кайфує.
Реагують.
Кожна квітка свій термін стояння в вазі. Є, дівчата, це дійсно так. Є якась буде 3 дні стояти, 5 днів стояти і більше. Якщо вам подарили букет і ви хочете, щоб він виглядав свіжим, обов'язково підріжте в холодну воду. Засихає квіточка, витягнули з букетику, інші квіти виглядають гарно в букетику. Стосовно тюльпанів, тюльпани продовжують рости. Якщо вам подарили букет, це єдина квітка, яка продовжує рости. Можливо, ви помітили, вам подарили, вона була там у вас в вазочці, а отак виглядала, а в кінці свого життя вже отак виглядає, ну, витягнулася. Тюльпан водички небагато. Тюльпан ви ставите на ніч в прохолодне місце. Можна навіть в холодильник, якщо у вас є в холодильнику місце, погріб, віранда, там, балкон, лоджія, в холодне. Тюльпан – це квітка, яка любить холод. А нарцис теж водички мало треба. І змінювати воду, тому що нарцис, він виділяє такий сок, і його треба змінювати, ну, водичку, щоб вона мутніша, так, от, тоді теж буде стояти.
Чи є десь в Кременчуці висаджені на вулицях ваші квіти?
Ні, ми плануємо. Плануємо, і хотілося б зробити таку алейку якусь, ну, поки що думаємо.